Ну що, всім доброго раночку. 5 ранку, неділя. І ми традиційно чекаємо маршрутку і їдемо. Їдемо сьогодні в Буковель і будемо підніматись на Хом'як. На Хом'яку, до речі, я ще не була. Була центральні, східні горгани, дуже багато обходила і на Хом'яку, до речі, не була. От сьогодні буде у нас челендж. Що чула? Чула, що Хом'як – це одна з найлегших гір в Карпатах. Це ми, в принципі, сьогодні і перевіримо. Чим би дитя не тішилось на заправці, аби не плакало.
Я просто не видала. Коли на сині фігури, на сині.
Дземброні.
Що вони тут зараз теж
Да, так,
Блін, це
беруть
так гарно,
казка,
80 гривень?
роз'їзд такий.
помниш було?
Капець якийсь.
А що ти не знаєш?
Чи не беруть? Ні, вони там просто гроші беруть, а ми зараз тако трошечки дамо їх заїсти.
Направо.
80 гривень зараз беруть. Що є за що?
Міні-кошки. Ну що, доброго раночку. Ми почали сходження на Хом'як. Я собі оділа міні-кошки. Народ в нормальних, коротше. Гребем, подивимось, що там на тому Хом'яку. А тут мої шпіони і партизани. Шпіони і партизани.
Прямий ефір?
Прямий, блін. Не прямий.
Не прямий?
Не прямий ефір. Ми успішно здолали перший схил і йдемо далі. Поки що good. Погодка бомба.
Що ми навіть на вершину навіть не йшли, бо не було можливості.
Так, ми продовжимо сходження на Хом'як. Вже трошки набрали висоти, зовсім чуть-чуть, тому що нам прийдеться сьогодні набирати десь 800 метрів приблизно, це як на Говерлу. Так що таке, топаємо з гарним настроєм, натхнення, гарні, яскраві. Аж телефон впав від цієї краси. Топаємо.
І перший перехід річки вброд. Сподіваюсь, мої капці мене не підведуть. Ух ти. А це у нас стенд. Що тут водиться у нас? Піра висоти 880. Вибачте, набрехала на 80 метрів. До вершини 5,2 кілометри, 2,36. Ну, подивлячись, хто як іде. А, і до речі, хоч і Хом'як відносно попсовий маршрут, то може через те, що зараз зима, ми ще поки що нікого не зустріли на Хом'яку, ну, по дорозі на Хом'як. Поки що йдемо лише ми. Навіть машин не бачили по дорозі. Чи ми зарано приїхали, чи що. Не вім. Але йдемо поки що одні. Подивимося, що там буде на горі. Дивіться, яка краса. Це ми вийшли на перші віди. Ось така от красотень. Неймовірно. І тут ще одна красотень стоїть, фоткає посеред стежки.
Друга красотень.
А ми продовжуємо продиратися потрошки. Хотіла сказати на Петрос, але ні. На Хом'як. Продираємось ми на Хом'як. І, до речі, дуже класні стежки. Дуже подобається. Треба приїхати сюди восени, подивитися. Залізла в річку, щоб показати вам, що створила природа. Дивіться, який спис крижаний. Дивіться, який гарний. Просто неймовірний. А тут такі буруни. Ніби вогонь крижаний. Дуже гарно. Ну що, ми вийшли вже на більш-менш відкриті місця. Тут вже з'являються якісь краєвиди. Погодка чудова, правда, видів таких нема. В той бік хмара стоїть. Але все одно гарно. Пречудово. Закохана в зиму в Карпатах. Серйозно, люди, блін, one love вообще. Зима в Карпатах — це просто щось неймовірне. Збираюся на Новий рік в Карпати за те, що своє спорядження. Хочу подивитися, що витримає моя палатка, мій спальник, мій коврик терморест, який я купила собі турботливо на зиму, щоб зимою в Карпатах чилити. Так що через 2 тижні в мене буде тест власного спорядження. Купила собі кошки нарешті, щоб ходити на високогір'я і не клянчити їх у людей, а бути як людина сама. Так що таке, Сашенька мій до вас задом. Розверну. Сашенька, вітайся, всім привіт.
Коротше, от така краса, народ. Блін, я така щаслива людина. Хочу взагалі сказати, що гори, вони забирають у тебе все зайве. Забирають у тебе зайві думки, зайву вагу, зайвих людей. Але приносять тобі щось нове, щось своє. І приносять тобі свої думки. Ти хочеш чогось досягати, до чогось іти. До тебе приходять люди, твої однодумці, такі ж мрійники, як ти, які з тобою поділяють твої увлічення, яким кайфово від того, від чого ти кайфуєш також. І це просто чудово, тому що це так класно, коли є з ким розділити свої емоції і враження, що просто капець. У мене, на жаль, чоловік зараз на війні. І можу з ним ділитися лише своїми відосами, як я блукаю без нього горбами. От він, присутній біля мене в вигляді цього мішки. Вот. І так буду знімати і ділитися з ним своїми відосами і враженнями своїх походів. Ну і з вами також. Так що кладіть мені вподобайку, підписуйтесь на канал і будемо ходити з вами в Карпати. До речі, в Карпати я ходжу кожен тиждень. Тому буде цікаво. Всім цьом! Не прощаюсь. Засніжений грегіт. Краса. Ці стежки лісові. До речі, дорога на Хом'як дуже подобається. Прям неймовірно класна дорога, стежини ці з цими ялинками. Я так розумію, що влітку тут іти одне задоволення, тому що є затінок. Це не Чорногірський хребет, де пече сонце в голову зранку і до ночі. Ледь не впала. Ледь не рахується. Так що таке. Так от, щодо зайвого. Щодо того, що гори забирають все зайве. З моїми походами в гори від мене відкололись майже всі мої друзі і знайомі. Тому що вони перестали поділяти зі мною мої вподобання. Єдина людина, яка все ж таки вподіляє мої вподобання і мене підтримує, це мій чоловік. От, він мені купує всяку мою спорягу, коврики, спальники, гермомішки, дарує мені всякі темки класні в походи, щоб я лише ходила і була щаслива. А Так, в принципі, більше у мене підтримки щодо цього нема, на жаль, чомусь. Навіть мама каже, що я займаюся ерундою і краще би я працювала. Не знаю, чи це краще, але у кожного своя думка з цього приводу. Я нікого не засуджую і не хочу, щоб засуджували мене. Ну і тут у нас отака краса. Опа. А вон там в долині вже йдуть якісь перші туристи. Це не наші. Хтось теж хоче на зимовий хом'як. Топаємо. Бо зараз доженуть. Тікаємо. Кажіть, що гарно, правда? Справжня зима існує тільки в Карпатах. Бо у нас в Чернівцях лише зльота і болото. І все. А, до речі, про Чернівці. Зараз переключусь. До речі, про Чернівці. Я сама з Чернівців, і у нас в Чернівцях є своя туристична спільнота, некомерційна, де збираються фанати, туристи, альпіністи і просто красавчики для того, щоб скинутись баблом і поїхати в гори. Це ми робимо кожен тиждень. Тому, хто є з Чернівців і кому цікаві походи, хто хоче ходити в гори з професіоналами, з альпіністами, у нас є серйозні люди з категоріями. Вот, то доєднуйтесь, пишіть в коментарі, я вас доєднаю до нашої спільноти. Будете ходити з нами в гори. До речі, на Хом'як я піднімаюсь вперше. Цього літа оббігла центральні і східні горгани, але на Хом'яку не була. Ну і вчора дивилася про Хом'як відосики, хто там з блогерів як ходив. Ну, щоб зробити якесь враження для себе, що це буде за гора. Одні пишуть, що це найлегша гора в Карпатах. Другі бідолахи йшли, заблудилися, заблукали, коротше, впали в паніку, попали під дощ. Коротше, цей Хом'як їм дався дуже важко. І вони кажуть, що на Говерлу, походу, їм було легше, ніж на Хом'як. А я йду і кайфую. Можу сказати, що ці стежки мені як рідні. Просто неймовірні.
І нічого складного. В кайф. До речі, влітку тут взагалі має бути бомба. Бо є затінок і можна йти спокійно. Так що таке. Ну, поки що такі враження. Можливо, потім, коли ми будемо йти по грегіту, у мене щось зміниться. Але поки що цими стежками я йду і насолоджуюсь. Уявляю, як восени, коли тут є афини і гогодзи. Тут, якщо ягоди на мене нападуть, то можна довго не вийти з цього лісу. Коротше, ми на розпутті. Є стежка сюди, вон маркування. І є стежка сюди. Вон маркування. Але ми легких шляхів не шукаємо, тому йдемо в штурм. А тут теж є маркування. Так що не в штурм. Просто легких шляхів не іщемо. Йдемо самим складним. Короче, я вам маю показати цю красу. Дивіться, яка неймовірно, просто капець. Ці ялинки. Так. Я вам маю показати цю красу. Подивіться на ці ялинки. Це просто щось неймовірне. Справжня зима. Ми зараз виходимо на полонинку. Там поп'ємо чайок, щось з'їмо, бо нам ще на Хом'як лишилося 500 метрів по вертикалі. Тому йдемо щось скуштуємо і будемо топати по греготу на гору. А поки що така краса. Ну, трошки вітерець піднявся. А це значить, що на горі може бути вітряно. Штіль закінчився. А стежки прекрасні ще ні. Все. Ялинки гарні теж закінчилися. Неймовірно казкові. Але стежинка казкова лишилась. Топаємо. Народ, ходіть, гуляйте в Карпатах, дихайте свіжим повітрям, надихайтесь горами. До речі, гори укріпляють імунітет. Тому будьте здорові. Ходіть в гори.
Так, тут на горі весело, вітряно. Зараз будемо пакуватися. Ну що, ми в білому полоні. Там краєвиди якісь мали б бути, але їх не видно. Ось така історія. Дуже вітряно на горі. Ще не піднялися, але вже зносить. Ой, чухаємо. Коротше, думала, що на Хом'як буде важко підніматися по грекоту. Грекота немає, пухляк, але підніматись важко. Яка тут краса. Навіяло вітром. І нічого не видно. Взагалі, краєвидів 0,0. Із краєвидів лише моя група.
Це так має бути.
Фух. Імла, сніга, ялинка схожа на дракона. Голова дракона. Тин-тин. Така цікава. Ніби тут дійсно якась голова. Ну що, нарешті ми майже дочапили до гори. Всі наші старання а зараз будуть нам вознаграждені. Чи як сказати це на українській мові, не знаю. Але ми вже доходимо до вершинки гори Хом'як. Тут статуя Діви Марії на вершинці. Навіть є туристи, крім нас.
Ще два хлопця прийшли. Та й таке. А більше ми. А, ні, зустрічали по дорозі, але на горі щось не бачу. Лиш двоє людей. Це прекрасно ходити в зимові походи, того що прохідний двір, в принципі, тут закритий. Взиму ніхто не йде. Йдуть лише шалені, такі як я і моя команда. Да? Що липишся?
Я и моя молодая команда
Я и моя молодая команда.
что-то делаем.
Что-то делаем. Гребем. Я і моя молодая команда нарешті догребли. Тут Діва Марія. Я так розумію, що це берег. О. І вітер, як і обіцяли. Шалений. Як я. Іга. Здуває. Здуває. Опа. Який красень, привіт. Привіт, привіт. Я хочу йти. Маска вже не була б зайвою, якщо чесно. От така от історія. Короче, заїзд на сраці. Понеслась! Іга! Понеслась! Іга! У! І! О! І! Іга! Спуск з хом'яка, з хом'яка! У! <laughs> Перша пішла. I am next. Let's go! Іга! Юху! У!
Хочете, я вам покажу, що таке щастя. Щастя — це розбігтися, розігнатися з гірки, сісти на сраку і їхати! У! Фу!
Ти що, як вам спуск?
Офігенно! Фу! Шкода, що мало. Наші спускаються ногами, ми лише шалені. Шалені! Просто сумасшедші люди. Народ, ходіть в Карпати, катайтесь на сраках по снігу. Це так чудово. Це заряджає і надихає. Отак от люди спускаються з Хом'яка. А я що, гірше чи що? У мене теж срака є. Іга! Біг на сраках з Хом'яка — це ще щось з чимось. <laughs> Кайф. Іга! Трошки відкрилося з іншого боку. Але не дуже видно. А ми вже спускаємось з Хом'яка. Йдемо в колибу варити їсти. Зараз будемо вам показувати кулінарне шоу «Мастер-шеф в Карпатах». Ми прийшли на полонину. Нікого нема. Ходимо. Ух ти! Тут теж сніжка намело. Непогано. Але тим не менш, хоч вітру нема, можна щось зварити, поїсти. Супер!
Тебе там просто
Можу сюди сунутися. Засняти, як ми варимо тут собі глінтвейни. Боже, як воно смачно вже пахне. Це у нас борщик тут гаряченький. Шеф-кухар Гордон Рамзі.
Не знаю, я собі відсипаю, що треба, то ще давайте, якщо є. Якщо треба. Хтось хоче чаю, кави, бульйон капучино.
Глінтвейн. Я така над цим глінтвейном стою, типу сама п'ю ще, знаєш. Чекаю. Більш за все контент, да. Контент-менеджер має ще влізти сюди оцей от баняк з борщем і показати, що нормальні туристи їдять не сублімати, а їдять борщ.
Натуральний.
Натуральний, сварений Гордоном Рамзі.
Це не міняє.
Порядок є порядок.
Так, роздача борща. Туристам, альпіністам. Голодні, бідні, голодні люди. Нагодуйте їх.
Я за тебе руку збивати не буду.
Туристи, альпіністи.
У мене котелок на компанію.
Понял.
Так, іду я тоді, черга з того боку, да? Іду я своєю великою міскою.
Стояли, дамочка, да.
Я там стояла, ну ладно.
Вас тут не стояла. От поки контент знімаєте, борщ і закінчиться.
Да, конечно, закінчиться. Не закінчиться. Все одно сама велика тарілка у мене.
Саша, ти вже борщ з'їв?
Боже, яка вкуснятина.
Правильно.
Це просто.
Отак от чернівецькі туристи їдять справжній борщ, а не всякі сублімати ці ваші неясні.
Це така смакота, це все наш.
Правильно? Від Гордона Рамзі.
Бери сметану зразу.
Вона ж не прочитала, що написано на тій хатці, не працює. Так що зараз буде попід кущики бігати.
Ну я вже була там.
Де ти тут?
Ну йо, ну що робити?
То ти сама хотіла. А тепер після того, що ти наговорила.
Отако роздають нам борщ. Все, ще й лякають, все. Ще й борща зараз не получу. До речі, це самий класний повар в світі. Я його так люблю, що просто капець.
Да, наш.
Ключове слово "наш".
О, у нас, до речі, білий ведмедик є в команді, якщо ви помітили,
Сергій, коли я побачила тебе в списку, я поняла, що я йду на Хом'як.
що буде борщ.
Не просто ти йдеш на Хом'яка, ти навіть вийдеш на нього.
Без варіантів.
Тут без варіантів.
Ти ще без
Вона вже навчена, що борщ, ну,
Так от ми живемо в походах, бачили? Хтось їсть, хтось клянчить тут простягнутою рукою. Головне, що саме перша дежурила біля того казанка, <laughs> коротше, і саме остання є. А ні, ще сірий, і Іванка ще не їв. Що.
Хватить всім.
Вообще борщ найкращий вчорашній, так що.
Я знаю, що найкращий борщ це той, який варив чоловік. Все.
Та хоч хтось
Ні, найкращий борщ це зварений чоловіком.
Це що з чимось. А ще з салом і з цибулькою.
А там є сальце з м'ясом.
Так воно що з чимось.
Плесніть мені що з чимось трошки.
Боже, файно дякую вам. Гранд мерсі. Ось така краса.
До борщу салом просто.
Пішла їсти. Там є сало, народ.
В житті ніколи нічого не пробувала, не пила.
Борщец із чесночком. Тема. Що, а ми йдемо на водоспад. Ну що, ми вже спустилися з гори Хом'як. Вже в долині йдемо на природнє диво, на водоспад Женецький Гук. Зараз я вам його покажу. Водоспад Женецький Гук. Ось така природна краса.
Ні, ну ми смотримо, що там було. Ну, ми прийшли
Так, ну що, а ми Ну що, ми вже побували на водоспаді, побували на Хом'яку.
дня.
Вже вечоріє, і ми топаємо додому, тому будемо на сьогодні прощатися з вами. Ви підписуєтесь на каналчик, пишете коментарі, тиснете дзвіночок, ставите вподобайки. Ну і буду вас тішити класними подорожами в наступні рази. Всім па! Подорожуйте Карпатами. Цьому.